Йоу, всім привіт! Ми сьогодні граємо в Hide and Seek. Ой, чого? О. Всім привіт! Ми сьогодні граємо в Hide and Seek. І зараз я покручу колесо. Цікаво, що мені випаде. І що, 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 що? Плюс 1000. Можемо щось купити. Оце ми, як завжди, прибираємо. Ого, тут такі дешеві. Цікаво, хто ж я буду? Я hider. Ого, мало дуже відсотків. Ким же я буду? І я став. Ого, я такою штукою став. Давайте краще станемо ось таким. Ось такою перемогою. Ось тут я знаю, де стану. Ось тут, ось тут. Ні, тут, тут, тут. Тут є ще. Скоріше, скоріше. Скоріше. Ого. Я тупо на максимальному місці. На максимально видному місці. А то так. Раніше воно коштувало, я грав на телефоні. А, мене знайшли! А, блін, блін, блін. Ні, ну блін, я програв. Я гроші не зароблю. А, що я стікер? Так, як вдаряти? Опа, я вже. Я десь тут. Стоп. Цього не було. Получай. Все, я когось вбив. Я бачив когось. Я знаю, що. Дуже странно. Чик-чик. What is this? Дуже прям цікаво. У мене є ідея. Бум. Я то знаю.
R просто. Let's go! Let's go. Let's go. Щось дуже странно воно стоїть. Прям дуже-дуже цікаво. Окей. Може, у мене є ідея. Я можу так когось дамажити. О, сода. А, це таке було, я знаю. А, блін, мене нічого не вдіто. Вона виграла. Отримала перемогу ця дівчинка. Я грошей абсолютно не отримав. І у мене ще звичайний меч. Стоп! Ось! Я пам'ятаю! Мені треба найдешевий. Угу, які тут. О, давайте оцю. Оця просто. Оця класніше. Ні, ну так, вона класніша, але оцю. Та все, вже цю вибрали. Можна піти кудись. Так? Так, звичайно. Все, не можна цю вибрати. Ха-ха. Ну, оць. А, це ало. А, це лам. Я хай. Обалдеть! Ого, який я став. Я знаю, ким я вже стану. От таке. Я знаю. Ні, я знаю максимально невидне місце. Я знаю. Поки ніхто не бачить. О, сюди вже все заборонили ходити. Що тут таке ж таке є? Ні, тут. А що? О, я за це получив гроші. Ну, нема нічого кращого. А, там. Як? А, я знаю як. Просто на екран клікаєш. О, Хеллоуінський. Давайте подивимося, які в мене тут є. Ну, я думаю, що крім цього нема. А, ні, є, я можу їх вдіти. А, ні, це закрите, це закрите, це теж закрите. Ого, ого. Я оцей куплю. Я оцей в кінці місяця куплю.
Я вам обіцяю, я там той меч обов'язково куплю. Давайте сразу станемо кимось таким маленьким. Опа. Опа, че. Я знаю. Це легендарне місце. Ой, отак от, отак от, крутись, крутись. А. Можливо. Скільки ви ще будете виходити? Мені вже це набридло все. Опа, а, тут я вже забрав, да, забрав. Фенікс. Треба сюди. Коли буде новий спін? Ага, через 7 хвилин. А відео буде йти, якщо ви поставите лайк і підпишетеся на канал, то на цьому відео буде продовження. Опа. А, да-да-да. Цю, цю, цю. Я хочу цю. Сюди взагалі можливо залізти? Я думаю, що ні. Неможливо. А прикиньте, зараз знову цей чувак вийде і. Я знаю, так, одне місце, цим стаємо. Ой, блін, виходимо, виходимо. Ой, мені здалося, що тут закрили. Ого, тут цих багато тут. Я не знаю, яким. Я отут стану. Я отут стану на максимальному місці. Мене тут неможливо. Ну, тільки пістолетом, я знаю де. Опа, так. Я тупо на максимально невидному місці. Мене ніхто не помітить, не повинні помітити. Ого, біжить він. Я знаю, де ти.
Давайте зараз поб'ємо. І сразу так перетворюємося. І валимо, валимо. Валимо, валимо, валимо. Валимо, валимо. Піднімаємося. Тут багато. Сюди. Да. О, можна сюди також. Ну, я так думаю, не спій. Я просто прикиньте зараз оце всіх. О, ні. Ну, мені Ой. Бачите. І в кінці я вже знаю, що зробити. Натиснути це. Опа, я бачив когось. Дуже дуже погано. Опа. А тут є хтось? Ого. А, то зараз всі вийдуть. Шукачів тільки два, а тут їх двоє. Прикиньте, оце всі разом стоять. І. Блін. Ці дурні навушники в зуб мені попали. А скільки мені дало? Як ходить? Та. Тюрма три, аж три. А, давайте. А, жесть. В'язниця. Ау, вухо. Ау, моє вухо. Я мусорний бак.
Дивіться. Тут. Так, давайте подивимося. Що можна? Можна! Я. Ну, так, що ні. Давайте знову слідкувати натиснемо. І ось ти. Я знаю, де я. Не знайшли. Блін, ми не знайшли. Ще хвилина. Блін. Мені не грошей дадуть. А, там. Ах ти ж. Блін, клік. Оце що де? Да як? Я. Вони що, дурні? Dude. Let's go! От, от, от. А, вже 29 секунд залишилось. Ту-ру-ру-рум. Тут є навіть третій поверх. То що це таке? О!
Я тільки один раз виживав. О, що в шопі? О, можна купити буст. А це ж о, банні. Hiking Zero, Farmers, Farmers. Маркозіс. Мапа краще. Так, я знову ховаюся. Хто є як? А, як ходити? Я заплутався, я заплутався. Ні-ні-ні-ні-ні. А, швидше, швидше. А, швидше, швидше. Скоріше. А, скоріше. Скоріше. Скоріше, скоріше. Дякую за місце. Дуже й дуже дякую. Краще б мені до туди аж дотягнутися. Вони серйозно так стали? І тут є ще такі коробки. Тут максимально можна заховатись. Ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Це я поспівав. Того, що дуже хочеться. І того, що я Макс. Я так рада, що цю мапу вибрали. У мене з'явилася ідея, що мені робити. Давайте, коли мене спіймають. Ось там чувак став конусом. О, ні. То як? Поставте вподобайдену, будь ласка. Допоможіть мені. Я знаю, що робити. Оці конуси якось дивно стоять. Якщо я сквозь них пройду, то тут хтось є. Нікого нема. Це Let's go. Не последний. What is that? Ту-ту-ту-тум. Ні, тут повинно це бути. Опа, тут можна пройти? А чого не можна? Там що? Там що? Там літак. Може, буде таке обновлення. Ого, скільки он робоксів. Ого! Дуже багато. Та все можна відпочити. Ось я. Ні, ого! Опа, вони теж, напевно, відео знімають. Напишіть у коментарях. Це моє четверте відео, так що бажаю гарного перегляду. Ну що ж, може, будемо закінчувати? Та, я жартую! Ще одну мапу заграємо і можемо закінчувати. Ого! Аж дуже багато. Прям дуже. Знову? Ну, я хотів бути квачем. Є ще й лавка ціла. Опа, а лавка це добре. Ту-ту. Відпочинемо. Трошки відпочинемо. Думаю. Ого! Скорость! Ого! А. Не свистіть на вухо. Ого! Вони аж тут опиняються. А ну-ка. Просто нічим не рухаємо. Ух.
Дуже близько. Ось. Боже мой. Ого. Ну, я найменше кракера. Я думаю, що оцю дівчину спіймають. Зараз покажу вам мишкою оцю. Що? П'яту. Один тільки. Та він сам не справиться. Що, хто, де? Ого! Так, тихо. Так, чого всі свистять? Я теж хочу. Ті. Бабла заробили зато. А, валом, валом, р, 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 р. Швидко, швидко. А, боже. А, три, два, один, два, так. Р. Ух, друзі, це було дуже і дуже прикольно. На наступному відео ми будемо. Ну, на наступному цьому відео по Hide and Seek і ми заробимо на цю коробку. А зараз всім бувайте!